Ну, що?
Не переживай.
Ти зі мною розберешся?
Да, я тобі просто говорю, нахуй пошел.
Яким чином?
Фуфел ебаный.
Нахуй ти пішов, блядь.
Уебан ебаный, осел со слиным ебалом. Вот.
Не бери сумного, не бери до голови.
Я вибачаюсь, ви казали, що кожен може задавати питання. Це ви зараз хочете поновити Лисенка як борця з корупцією?
Ми хочемо його вивести.
Вивести
Ми хочемо вивести
та загальної чисельності апарату посаду головного спеціаліста запобігань корупції. Але ми зазначаємо виключити цю посаду головного спеціаліста запобігань корупції.
А чому? Хай буде, просто проведіть конкурс якийсь, і хай прийде якась нова людина з дипломами і проводить
Це нам депутатам рішать, Саша.
Ну, а чому? Чому ні? Я просто не можу.
Ну, не треба нам ліві підказки. Ми
А чому не треба ліві підказки? Тільки що казали, що можна підказувати.
Ми вислухали, дякую.
Ну, так що ви вислухали і що?
Да, ми обов'язково це учтемо.
На следующей сессии будут менять заново.
Що- що ви
Те, що я перед цим сказав, слухай
А як, як Лисенко прийшов на цю посаду? Був якийсь конкурс взагалі? Чи,
Ну то ви спитайте, хто В О, як взяли його на роботу. Ну чому
Пане Олександр, пропозиція моя включити вас до виконавчого комітету. Ви заперечуєте? Ні?
А в чому вона? В чому це питання? Взагалі по всім питанням?
Перше питання – це рада, а друге питання – це виконавчий комітет. Виконавчий комітет постійно так само працює на постійній основі і приймає участь в житті територіальної громади.
Саш, ви нам потрібні.
Спробуємо.
Кожного села.
В виконкомі теж має бути представник. Чого нема з нашої?
Дивіться, давайте окремо поставимо цих осіб, яких ми зараз поставили. Це буде правильно, не треба галузом голосувати. Давайте окремо за нього
Давай.
Чого? Голосуйте списком, що це для того, щоб він не попав, що воно непонятно.
Та давай.
Поставте на голосування.
Але вам треба пройти по новому В Л К.
Дивіться, я розберуся сам. Якщо є якісь питання, якщо є якісь питання, я не кричу, це мой темп розговору. Ви на мене не тисніть. Я вам ще раз повторюю, знімайте все.